Ми торкалися проблеми гільзування блоків. Гільзування блоків тягне за собою е, певний ряд питань, які потрібно вирішувати для того, щоб пришвидшити роботу в кінцевому результаті для клієнта, щоб блок в роботі у нас знаходився не місяць, півтора, а інколи два, а буквально тиждень, ну максимум два тижні. Що ми для цього зробили? Приходить до нас блок, ми замовляємо комплект гільз, і не один, а одразу два або три. Якщо це блок, який заходить нам часто в роботу, то ми і чотири, і п'ять комплектів можемо замовити. Тому що ми ж то замовляємо заготовку, ми потім її ставимо, шліфуємо, підрізаємо бурт з однієї установки, все це робиться для того, щоб забезпечити якість. Я хочу показати наш невеличкий склад гільз, який ми тримаємо для того, щоб пришвидшити роботу. Да, на сьогоднішній день, коли приходить блок якийсь рідкий, рідкісний, не завжди ми можемо знайти на своєму складі, в своїх запасах підходящу гільзу. Тоді ми вже замовляємо і, звичайно, терміни подовжуються. Але ми намагаємося працювати, щоб було комфортно для клієнта, і максимально пришвидшувати час роботи з деталлю. От для цього ми тримаємо такий склад гільз.